Всім привіт! Роздільна здатність чотири ка, п'ятикратний оптичний зум, вандалозахищений корпус та голосове керування. Все це про новинку від компанії Reolink, вуличну камеру Reolink W чотириста тридцять сім. Розглянемо особливості, технічні характеристики та розумні можливості даної камери. Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Поїхали! Вже традиційно розпочнемо з розпаковки. В комплектацію Reolink W чотириста тридцять сім входить сама камера, адаптер живлення, кабель живлення довжиною чотири з половиною метри. До речі, це дуже зручно, адже не завжди камера буде розташована біля розетки. Видно, що Reolink подбав про це відразу. Мережевий кабель один метр та короткий посібник. Давайте тепер ближче поглянемо на сам пристрій. На передній частині камери знаходиться логотип бренду, мікрофон, захисний ковпак, під яким розташувався об'єктив, комбінована інфрачервона та лед підсвітка і датчик освітлення. З правої сторони в нас слот для microSD карти та кнопка скидання до заводських налаштувань, з лівої динамік, а позаду дві антени. За наявності антен зрозуміло, що Reolink W чотириста тридцять сім – це Wi-Fi камера, тому не обов'язково буде прокладати кабель до вашого роутера. На сьогоднішній день діапазон частот два і чотири гігагерци дуже перенавантажений. Ноутбуки, смартфони, робот-пилосос, портативна колонка та інша розумна техніка для дому – і це далеко не весь список гаджетів, які працюють від Wi-Fi практично у кожній домівці. Але для Reolink W чотириста тридцять сім це не буде проблемою, оскільки вона обладнана сучасним стандартом Wi-Fi шість, який працює у двох частотних діапазонах два і чотири та п'ять гігагерц. Знімає камера з роздільною здатністю три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят та частотою кадрів двадцять кадрів на секунду, тобто отримаємо якість чотири ка. Сам об'єктив варіофокального типу, що дає нам регульовану фокусну відстань від два і сім до тринадцяти з половиною міліметрів, що в свою чергу забезпечить регульований кут огляду від тридцяти дев'яти до ста двадцяти трьох градусів. Не менш важливою фішкою є п'ятикратний оптичний зум, який дозволяє знімати дрібні деталі навіть на великій відстані, без шкоди для якості зображення, тому ніщо не приховається від вашого ока. Вночі ви також не залишитеся без відеонагляду, оскільки Reolink W чотириста тридцять сім має комбіновану інфрачервону та лед підсвітку, що забезпечить вночі реалістичне повнокольорове відео без відблисків. Але за потреби також буде доступне звичайно чорно-біле зображення з використанням лише інфрачервоних світлодіодів, у випадку, якщо ви не хочете, щоб освітлення заважало вашим сусідам або видавало місце розташування камери. До речі, завдяки розширеним алгоритмам виявлення Reolink W чотириста тридцять сім вміє виявляти не тільки звичайний рух у кадрі, а й розпізнає людей, тварин та транспортні засоби, відповідно надсилаючи вам пуш-повідомлення лише тоді, коли виявляє те, що вас справді хвилює, таким чином значно зменшуючи помилкові тривоги. Додатково при виявленні руху камера може вмикати прожектор та гучну вбудовану сирену, щоб відлякати зловмисників.
Reolink W чотириста тридцять сім обладнана мікрофоном та динаміком, тож, використовуючи свій смартфон, ви можете розмовляти з людиною перед камерою в реальному часі. Але на практиці найчастіше динамік використовується як сирена для відлякування зловмисників. Записувати відео можна цілодобово за рухом або за розкладом. Відзнятий матеріал можна зберігати на microSD карту об'ємом до двісті п'ятдесят шість гігабайт, яку треба буде докупити окремо. Для розширеного зберігання відео або керування кількома камерами можна підключити камеру до сумісного мережевого відеореєстратора Reolink або системи моніторингу на ваш вибір. До речі, на один з таких відеореєстраторів з Wi-Fi ми вже робили огляд. Рекомендую вам подивитися, посилання залишимо під відео. Завдяки антивандальному корпусу з класом захисту І К десять камера Reolink W чотириста тридцять сім залишається стійкою та забезпечує непохитний захист у будь-якому складному середовищі. А завдяки пиловологозахисту I P шістдесят сім ця камера витримає будь-які погодні умови, забезпечуючи надійну роботу під час дощу чи сонячного світла. З цікавих особливостей це керування камерами без рук. Просто сказавши «Hey Google, show me the backyard», ви можете перевірити, що там відбувається на вашому Google Nest Hub або телевізорі з підтримкою Chromecast. Але будьте уважні, ця функція недоступна, якщо камеру підключено до реєстратора. Давайте тепер все це під'єднаємо і поглянемо, як працює камера. Попередньо ми вже підключили камеру до живлення та до мережі, завантажили застосунок та зареєструвалися в ньому. Переходимо до застосунку, одразу бачимо нашу камеру, переходимо до неї, йде ініціалізація пристрою, створюємо пароль для нашої камери, натискаємо наступний крок. Тут можна змінити назву пристрою, залишаємо як є. Все, ініціалізація завершена. Як бачите, пару кроків у застосунку і камера вже додана, і ми можемо нею користуватися. Давайте перейдемо до налаштування нашої камери. Тут ми можемо побачити інформацію про пристрій, це назва пристрою, модель, сховище, якщо, наприклад, буде вставлена ес ді-карта, інформація про мережу, можна також оновити прошивку нашого пристрою. Тут одразу бачимо дві піктограми, вони відображають, яким чином під'єднана наша камера, це по кабелю LAN або по Wi-Fi. Можемо, до речі, тут одразу із застосунку налаштувати Wi-Fi з'єднання, налаштувати, е, налаштувати налаштування відображення нашої камери, тобто перевернути по вертикалі, по горизонталі, налаштувати потік, антиблиск, е, режими день-ніч, це те, що ми розповідали вам, інфрачервона або лед підсвітка комбінована може бути.
Також тут можна сповіщення про виявлення, налаштувати запис, пуш-повідомлення, електронні сповіщення можуть приходити на електронну пошту, можна налаштувати еф ті пі-потік відео, нашого відео, налаштувати, як буде працювати сирена. Також можна поділитися камерою з вашими родичами чи друзями, щоб вони також мали до неї доступ та бачили з неї трансляцію. Так, давайте тепер подивимося на саму трансляцію. Тут одразу бачимо картинку з нашого зображення. Ось. Можемо поставити на паузу, увімкнути звук, який буде передаватися з мікрофону, зробити фото, зробити відеозапис. Можемо також якість передачі зображення. Ну, трішки з переводом накосячили, але, в принципі, тут зрозуміло, це мінімальний, збалансований, тобто або максимальний. Можемо на весь екран зробити нашу картинку, щоб більш зручно було. Знизу бачимо підписана розмова. Це ми через наш смартфон будемо розмовляти. Можемо натиснути, дозволяємо до мікрофону доступ. Починаємо говорити і передається на камеру. Також е- можна обрізати зображення. Наступний пункт цікавий – це пе те зе, це наш оптичний зум. Тобто ми можемо масштабувати, збільшуючи зображення або зменшуючи. І останній пункт – це відтворення, це наші записи, які зберігаються на карту пам'яті. У верхній частині також можна примусово запустити звукове сповіщення, тобто тривогу. Можна увім-, та можна увімкнути ліхтарик, наприклад, підсвітити собі дорогу, коли ви приїхали додому, а вже на дворі темно. Загалом сісти витратити пару хвилин, щоб розібратися в програмі, і жодних проблем з налаштуваннями камерами у вас не виникне. Тут реально все зрозуміло, все ясно та просто, і ви зможете завжди з будь-якої точки світу мати доступ до вашого відеоспостереження. Підсумовуючи, можна сказати, що камера Reolink дабл ю чотириста тридцять сім чудово підійде як для відеонагляду вдома, в офісі, в магазині та в будь-якому приміщенні. Особливо вона буде цікавою тим, кому важливо бачити кожну деталь і необхідно наближати зображення, одночасно маючи захищений пристрій від вандалізму з можливістю підключити його через Wi-Fi. Тож, якщо ви бажаєте придбати цю камеру, звертайтесь в Marketplace Безпека Клуб. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх у коментарях. Нагадую, що ми пропонуємо офіційну продукцію в Україні із гарантією та сервісним обслуговуванням. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні!